Як завжди, на моєму каналі ви можете знайти е, інструмент з найнижчою вартістю використання. Не найнижчою ціною, а вартістю. Вартість, е, ціна – це ціна інструменту, сума, яку ви платите в магазині, а вартість – це ці, е, ціна е, одного використання інструменту за певний період часу. Я підбираю інструменти, які є найвигіднішою покупкою е, по співвідношенню ціна та якість. На даному огляді е, покажу вам новинку лазерного рівня. Ось таку модель ми продаємо вже дуже багато років. Ну, не так дуже, ну два роки точно продаємо. Ціна, якість — найкращий варіант. Тепер, до речі, він вже не з двох, не з двома банками, з двома елементами вісімнадцять шістсот п'ятдесят, а з трьома елементами, і тепер має три тисячі шістсот міліампер. В порівнянні з минулою поставкою були дві тисячі чотириста міліампер. Тепер акумулятори у нас трошки більші, об'ємніші, і тримати будуть довше. Зверніть увагу, що всі лазерні уровні від Lubiao приїжджають з отакою з пломбою. Із заводу. Приїхав, приїхав, я не можу його розблокувати. Це блокується для того, перевізник, постачальник, виробник цих рівнів піклується про те, щоб він не розблокувався десь, те, що він на, на заводі вже відкалібрований, налаштований, і щоб доїхав, вставляє ось такий фіксатор. Я от до цього виробника, до Lubiao, більше на інших рівнях ніколи цього не зустрічав. Це дуже прикольно, гарантує якусь якість, е, видно піклування про клієнтів, про те, що клі-, е, виробник не тільки виготовляє, а й піклується про, е, якісну, безпечну доставку. Це також така попередня була модель Т сім. Зараз така є Т десять. Приїжджає такий з такою пломбою. Якщо так відклеїти, клей вже буде видно, що вже відклеївся. Він такий фіксує кнопку. Ще й свідчить про те, що ним ніхто не користувався, він був зафіксований. По по потрібності, по потрібності ми можемо на всякий випадок знімати, якщо потрібно, по бажанню клієнту, перевіряти в магазині. Але виробник ось таким методом засвідчує, що рівні вже налаштовані, фіксує їх, ставить отаку пломбу, щоб все було в порядку. Так, дивіться, далі. Це новинка. Він такий вже в порівнянні з цими рівнями трошки масивніший, важкіший по вазі. Має також індикацію заряду.
Також це рівень в розібраному вигляді. Акумулятор не стоїть, зараз ми на нього поставимо. Акумулятори, до речі, теж йдуть три тисячі шістсот міліампер, три банки вісімсот шістсот п'ятдесят стоять, заряджаються від такого роз'ємчика Type-C. Дивіться, як захищено від пилу бруду. Дуже плотно закривається, не відпаде, буде триматися. Отак він працює. Режим роботи з прийомником є. Та заряд акумулятора показує. Можна регулювати яскравість лінії. Бачите, яскравість. Такий вигляд має всередині цей лазерний рівень. Подивимося дуже уважно. Зібрано якісно. Має фірмені діоди, тому що на багатьох лазерних рівнях взагалі не указується маркировка. Коли маркировка указується на запчастинах, це дуже добре, тому що свідчить про те, що це виробник, який пише своє ім'я, свою маркировку на запчастинах і хоче, щоб знали про нього, про її якість, і щоб до нього зверталися знову і знову. А виробник, який не буде вказувати взагалі на запчастинах нічого, мабуть, і не хоче знати, щоб хтось його знайшов, а хоче просто продати, і щоб за нього забули. Дивимось, ось чотири лазерні, чотири діоди стоять. Дуже важливо, на багатьох рівнях ось не стоїть оця втулка, на цьому є, яка кріпить підшипник в своєму посадочному місці, тримає, тому що на багатьох рівнях підшипник стоїть в своїй посадці, але не закріплений цією втулкою з різьбою. Тут вона є. Також зверніть увагу на плату і на роз'єми, це дуже важливо. Вони міцні, великі, потужні такі товсті проводи, хороша плата. Дивіться, який балансир зроблений для калібровки. Можна прям ключиком настраю, налаштовувати цей рівень. Дуже зручно розібрали і можна калібрувати.
Маятник він ось масивний, рівнесенький, з литого металу. Оці частини теж, теж металеві стойки, тому що вони бувають пластикові. На пластикових це не дуже якісно, тому що маятник він має, має певну вагу, він важкий, це найважча частина в рівні, і коли рівень падає, ці частини мож-, можуть також ламатися. Ніяких непотрібних люфтів тут немає, підшипника в посадці не люфтить. Тобто показувати він буде завжди вам рівненько, так як треба. Зверніть увагу, що ці башні голови мають ось таку, такий, такий пилезахист, така гума, вона ставиться от сюди і прижимається зверху ось цим корпусом. Корпус теж металевий, це не пластик, метал. Також нижня частина дуже плавно рухається. Є фіксація, можна зафіксувати, тоді вже не буде рухатися цей мікроліфт. Дивіться, це якщо ми ставимо рівень без цієї поворотної платформи, то ми рухаємося такими рухами. Ми не можемо дуже плавно підвести лінію, якщо там на десять метрів, то кожен міліметр е, уровня на десяти метрах це буде там п'ять-десять сантиметрів. То на цьому рівні буде це легше, зручніше робити за счет цих плавних рухів. Ось така платформа. Комплектація Lubiao, як завжди. Всі комплектуючі Lubiao, вони найвищого, найвищої якості. Зазвичай, як я і кажу, якщо інструмент якісний, і комплектація буде якісна. Виробник, який піклується про своїх клієнтів, якщо робить якісний інструмент, ложить також якісну комплектацію. Кейс він рівний, міцний, завіси не зламаються, замки відкриваємо. Нормальний довгий провід для заряджання, блочок для заряджання, платформа мікроліфт, можна піднімати так до десяти сантиметрів, крутити буде для полу дуже зручно. Також пульт керування, перехідник, Дивіться, зразу і тринога є, і тримач для лазерного рівня, для стелі, для стін. Зверніть увагу, якого він розміру, різьба болт посадці латунівий, рівна, міцна, не відламається, пластик товстий, чотири неодимових повноцінних магніти, які тримають дуже-дуже добре сильно. Тобто кріплення на всі випадки. Триножка для нерівної поверхності, платформа для заливки полу, для підводки і також для стін мікроліфт. Такий, на який точно буде безпечно тримати лазерний рівень на будь-якій поверхні.